Волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» постійно вигадують різні способи і по збору коштів для захисників, і по вшануванню пам'яті тих, хто нині долучився до небесного воїнства. Волонтер Ілля Іванов розповів, яку акцію вони провели у столиці до двадцять дев'ятого серпня.
Наш волонтерський центр співпрацює з громадською організацією «Родини воїнів світла». Це сім'ї, в яких загибли наші воїни з Шосткинської громади. Ці сім'ї приходили до нас в волонтерський центр, розписувалися на маленьких прапорцях України, прізвище та ім'я, де служив, наприклад, якій бригаді, батальйоні. І ми разом з нашим волонтером поїхали до міста Києва на Майдан Незалежності, де встановлено вже більше п'яти тисяч таких прапорців, як наших воїнів з нашого міста. І ми вшанували пам'ять нашим захисникам, тобто поставили табличку «Шосткинська громада» і виставили сто шість прапорців.
Волонтер Максим Кривонос – один із тих, хто теж долучився до акції по створенню меморіального простору. Хлопець переконаний, що варто піклуватися про тих, хто нині на фронті, і шанувати тих, хто повернувся з бою на щиті.
Я гадаю, це дуже важливо. Про наших воїнів, які нас захищають, ну, забувати не треба. На Майдані Незалежності розставили всі флажки з прізвищами та ім'ями загиблих воїнів.
Полеглі воїни гідні того, щоб залишитись в історії як приклад мужності для наступних поколінь. Ще одна важлива місія волонтерського центру – це підтримка їх рідних, які втратили найдорожче.
Потрібно берегти пам'ять про наших захисників, піклуватися про їхні сім'ї, про їхніх батьків, про їхніх дітей. Якщо ми не будемо піклуватися про них, то хто тоді буде це робити? Тому наша організація, волонтерський центр «Шостка Добро» завжди піклується, ми завжди знаходимося на зв'язку з цими сім'ями. Тобто, якщо в них вкоїлася якась біда, якесь лихо, ми перші, хто йде до них на допомогу.
Усі написи на прапорцях робили рідні героїв. На кожному написано прізвище та ім'я, хтось писав позивний воїна та дату його загибелі або назву військової частини, де служив боєць. Газон національної пам'яті так іноді називають це місце, покликане нагадувати, що наше мирне життя вартує нині невимовно дорого.